Вас вітає Державний навчальний заклад Одеський центр професійно-технічної освіти, майстер виробничого навчання Валентина Миколаївна Лебідь. Споконвічна назва цього святкового періоду на території України мала назву Колодій, маленький божок, який виріс, набрався сили для того, щоб розкручувати сонце, цим самим створювати сонячне коло. Від українського коло та дія, тобто колодій, створення сонячного кола. А зараз ми приготуємо традиційні страви до свята Масляної.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Шануйте і бережіть традиції української кухні.